Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лютий треш від безмозглих наших правителів слуг народу, телеканалам один плюс один Коломойського, Суркісів, хто там ще з бідняків, ай сі ті ві та ес те бе, Віктор Пінчук, інтергенерал ес бе у в екзилі, Валерій Хорошковський, вічний австрійський підсудний Фірташ, безглуздий народний депутат з проросійської партії О П З Ж Льовочкін отримують від держави майже триста двадцять мільйонів гривень на трансляцію єдиного телемарафону. Рейтинги якого так впали, що пан Ткаченко запитав у Ясеня: «Ютуб, где моя любимая?» Цифра рейтингу мається на увазі, пише продюсер Ігор Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбук. триста двадцять мільйонів гривень – це десь вісім з половиною мільйонів доларів США. Згідно останніх даних Forbes, статки власників цих дотаційних приватних телеканалів на грудень дві тисячі двадцять другого року такі. Коломойський, громадянин Ізраїлю, вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Віктор Пінчук – два і два мільярди доларів. Суркіси Григорій та Ігор – двісті шістдесят мільйонів доларів, дані на дві тисячі двадцять перший рік. Дмитро Фірташ – чотириста двадцять мільйонів доларів, дані на дві тисячі двадцять перший рік. Валерій Хорошковський – триста мільйонів доларів, дані на дві тисячі двадцять перший рік. У цих нехлопчиків немає коштів на утримання телеканалів під час війни. Так закрити свої телеканали, як це зробив ваш колега по рейтингу Forbes Ренат Ахметов, але просити у держави під час війни кошти на свої збиткові телецяцьки – це лютий треш. До вище згаданих багачів доєдналися ще екс-співробітники телеканалу «Україна», які створили новий телеканал «Ми Україна», дивом вскочили у єдиний телемарафон і отримають сто сорок шість мільйонів гривень, майже чотири мільйони доларів. До слова, я не вірю, що так просто співробітники телеканалу створили абсолютно новий телеканал, отримали ліцензію, стали трансляторами єдиного телемарафону, та ще й держава підкинула грошенята. Не вірю, бо не бачу ніяких заслуг даного каналу перед іншими. Але про гроші. Як це? Навіщо держава, яка просить щоденно у своїх західних партнерів гроші на все, фінансує приватні телеканали? Держава має фінансування єдиний телемарафон лише на телеканалі «Суспільне». Лише цей телеканал має отримувати під час війни кошти платників податків на висвітлення новин в країні, новини з фронту, державної політики і ведення контрпропаганди проти агресора. Все. Всі приватні канали в сад. Цікаво, чому держава тоді не виділила кошти Прямому, П'ятому та Еспресо. Журналістам і співробітникам цих каналів не потрібні гроші, чи вони менш фахові за журналістів телеканалу «Ми Україна». дванадцять з половиною мільйонів доларів – це вартість майже дві тисячі з половиною штук дронів з тепловізором G Mavic три Thermal. Державі вони не потрібні. Ігор Суркіс програвся з Монако. Коломойський мало намотив Укрнафті. Що відбувається? Я ненавиджу чиновників, у яких замість державних мізків зелена жижа. Війна не вибачить помилок. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.